Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Росія таки випробовує червоні лінії НАТО. Чи це прямий напад на Альянс? Стосує НАТО п'яту статтю через атаку на Польщу. Про це сьогодні говоримо з Андрієм Дещицею, українським дипломатом, колишнім послом України у Польщі і екс-міністром закордонних справ. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів.
Так, ну, звісно, знаємо про те, що Польща збила чотири із майже двох десятків Б П Л А, які залетіли на їхню територію. В М В С їхньому повідомили про те, що виявили сім дронів і, ймовірно, навіть уламки однієї ракети. І, що цікаво, НАТО, правда, не вважає це нападом на Альянс. Бо Туск каже, що вони зараз, по суті, обговорюють лише четверту статтю НАТО і проводять консультації з країнами. Як ви думаєте, чому ж зараз не готові застосувати п'яту статтю? І чи ось сьогоднішня така атака Росії на Польщу підпадає під цю категорію? Тобто можна використати п'яту статтю?
Дивіться, я думаю, що стопроцентно це була, власне, атака, і це була агресія Росії на Польщу. Це був напад Росії на Польщу, і тому, звичайно, це не тільки на Польщу, але якщо вважати, що Польща є членом НАТО, це був і напад на НАТО. Але е, виглядає так, що наші партнери західні поки що не готові до військового протистояння і через це відтягують час. Е, ну, мають для цього відповідні механізми, тобто статтю четверту, а не п'яту Вашингтонського договору, яка передбачає консультації е, країн-членів, е, і е, ці консультації, власне, ведуться, тому що я розумію, що Польща попросила застосувати цю статтю, і НАТО погодилося її застосувати, і ці, ці консультації ведуться. Ну, я думаю, сподіваюся, що ці консультації ведуться заради того, щоб зрозуміти, які кроки може, е, можуть бути зроблені е, Північно-Атлантичним альянсом, щоб запобігти можливим подібним атакам з боку Росії на країни-члени НАТО, а не для того, щоб між собою, ну, вибачте за сленг, поговорити. Е, і е, тому, е, ну, сподіваюся, що все ж таки подібного е, роду е, ситуації, сигнали, які е, Росія надсилає е, НАТО, вони серйозно сприйнять, будуть сприйняті е, країнами-членами Альянсу, і відповідь буде жорсткою, а не лише занепокоєнням.
Як ви думаєте, яку основну ціль, по суті, переслідує Росія? Навіщо вони це взагалі зробили? І саме на Польщу, тому що вони також казали, що їм загрожують країни Балтії, Фінляндія, Медведєв про це нещодавно говорив. І вони ж могли і там розпочати, але чомусь почали з Польщі.
Ну, по-перше, дивіться, я думаю, що Росія мала кілька цілей, коли е, висилала дрони, правдоподібно також і, і ракету на Польщу. Е, перш за все, це перевірити реакцію е, Польщі, як Польща буде на це реагувати. По-друге, реакцію е, НАТО на такі, на такі, на такі випадки. І, по-третє, побачити, наскільки Сполучені Штати готові реагувати і бути союзником Європи в протистоянні з Росією, і яка буде позиція в кінці кінців самого Трампа, тому що він заявляє про те, що в нього хороший діалог з Путіном, але тут видно, що діалог не словесний, а ракетний відбувається. І я думаю, що перш за все Росія тестує, перевіряє. Чому на Польщу? Тому що, ну, тут якби виглядає воно трошки логічним з тої причини, що вони так чи інакше висилають ці е, дрони на територію України, і з території України вони, ну, якщо можна так сказати, в лапках легше залетіти на територію Польщі, ніж це би було би напряму, наприклад, вислано з Росії в Фінляндію, чи, чи, чи в Естонію, чи, чи в інші країни Балтії. Але це, що на Польщу, це також причина, ну, можливий аргумент для того, що в Польщі ситуація також внутрішньополітична не зовсім комфортна, якщо можна так сказати, не досить зовсім стабільна, і, власне, це протистояння між президентом і прем'єром може бути використане Росією для того, щоб Польща не могла дати однозначну сконсолідовану відповідь Росії. І, але це не зовсім не означає, що Росія не буде пробувати е, такі подібні провокації здійснювати і проти інших країн, е, тих самих країн Балтії. Це абсолютно цілком реально і, скоріше всього, це би мало бути це Сувальський перешийок, це, ну, Литва, яка найближче до нього знаходиться.
Мгм. Ви згадували стосовно реакції Трампа, і сьогодні поки що ми її не побачили, хоча журналістка у нього питала, як він ставиться до того, що залетіли шахеди у Польщу, він ніяк не відреагував. Проте сьогодні з'явилася Заява посла США при НАТО Вітакера каже, що ми будемо захищати кожен дюйм території Альянсу. І от в ЗМІ з'явилася інформація, що бомбардувальники Б п'ятдесят два вилітають зі Штатів в бік Європи, однак, знову ж таки, офіційно Штати не коментують нічого. Як теж до цього ставитися? Тому що, скоріше за все, Росія орієнтується в першу чергу на реакцію Штатів, тому що від Штатів багато залежить, ну, це ключовий, скажімо так, ключова фігура в Альянсі, тому хочеться розуміти, чому так.
Да. Дивіться, ну, перш за все, важливо не стільки навіть заяви, хоча вони дуже важливі, тому що це ці заяви, які і позицію, яку висловлюють Сполучені Штати, вони відіграють досить значну роль в формуванні громадської думки, суспільної думки в країнах-членах Альянсу і створюють розуміння того, чи всі є єдині і солідарні між собою і готові захищати один одного чи ні. Але більш важливо це дії і, і рішення, які будуть прийняті, в тому числі і Сполученими Штатами Америки. Якщо ці рішення будуть конкретними і жорсткими по відношенню Росії, чи це буде стосуватися військової допомоги Польщі, Європі, чи жорсткішими санкціями проти Росії, чи е, і не тільки проти Росії, а проти союзників Росії, то тоді, ну, важливо, що Штати зареагували. Е, і навіть якщо це, можливо, про це не говориться, то воно буде мати свої результати. Тим не менше, я думаю, що, е, власне, ну, таке своєрідне випробування для президента Дональда Трампа, е, цей випадок, чи ця провокація, чи ця агресія, якщо говорити напряму, Росії проти Польщі, це є тест, наскільки готовий Трамп бути по стороні доброї розмови і добрих відносин з Путіном, який тероризує світ, чи бути по одній стороні з своїми союзниками-партнерами, надійними, в тому числі з Європою, які впродовж десятиліть показали свою е, прихильність до розвитку трансатлантичного співробітництва і захисту інтересів країн-членів Альянсу.
Хочу також навести офіційну позицію, ну, саме офіційних осіб Польщі. Зокрема, президент Кароль Навроцький казав, що він готує спеціальний брифінг, проте поки що досі ми не чули жодних заяв, крім того, що безпека батьківщини – наш пріоритет, каже він. Також сьогодні Сікорський написав пост у своєму акаунті в X про те, що Україна найближчий союзник, і дійсно ми маємо стояти пліч-опліч. Але як тоді Розуміти це, чи правильні ці заяви зі сторони поляків, чи що це означає, що вони будуть, скажімо так, стояти поруч з Україною, в якому це сенсі? Чи вони готові будуть надати війська, чи вони готові будуть разом збивати шахеди, тому що президент України сказав, давайте створимо спільну систему протиповітряної оборони. Як ви думаєте, чи будуть поляки більш тепер рішучими? Можливо, це підштовхне і інших членів Альянсу також до ем, усвідомлення серйозності ситуації війни Росії не тільки проти України, а й проти усієї Європи?
Дивіться, бачите, власне, ситуація в самій Польщі, про що ми вже трошки згадали, достатньо нестабільна, вона достатньо напружена. Це протистояння, яке існує між президентом і прем'єром, між офісом президента і урядом Польщі, воно е, не служить е, тому, щоб Польща як країна е, в цілому займала одну позицію е, і в веденні зовнішньої політики, і безпекової політики. І ми це бачили на останніх, під час останніх заяв, поїздок високопосадовців Польщі, в тому числі і президента Польщі чи в Сполучені Штати Америки, чи в Литву, де ці висловлення не зовсім, ну, вони трохи розбігалися з позицією уряду, який був набагато, який є набагато е, е, конкретнішим щодо допомоги Україні і відносин щодо до співпраці з Сполученими Штати, Штатами Америки. Але я думаю, що, власне, така, е, ну, скажімо так, невизначеність бо, е, з боку Польщі щодо того, як далі діяти, і це е, зволікання з, з тим, щоб конкретно робити заяву, що це польськ, що це була атака чи напад на Польщу, що це були російські дрони. Вони, ну, говорять про те, що Польща не зовсім впевнена в собі. Я думаю, що це також сигнал, власне, цей напад Росії, дроновий напад Росії на Польщу, це сигнал для польських політичної еліти, що тут немає часу на суперечки внутрішньополітичні. Тут має бути єдина позиція, тому що під загрозою стоїть безпека і національні інтереси держави. Але, знову ж таки, коли ми говоримо про позицію Польщі щодо України, то тут також не може бути ніяких сумнівів, ніж солідарність з Україною, співпраця з Україною і опрацьовування спільних дій протидії російських, російській агресії. І тут найкращим, очевидно, розв'язанням цього буде створення, власне, єдиної системи безпеки, не тільки з Польщею, протиповітряної безпеки, не тільки з Польщею, але з іншими країнами НАТО, щоб захищати повітряний простір тих країн, але це означає також і України, бо ці дрони, які направлені на територію, які вистрілює чи випускає Росія, і які направлені на регіон, західні регіони України, вони є ж такою самою загрозою для Польщі. І ми можемо абсолютно об'єднати наші зусилля для того, щоб не дозволити цим дронам долетіти до Західної України, але також і на територію Польщі. Що стосується військ, я думаю, що, можливо, і не потрібно Польщі висилати війська фізично в Україну, тому що ці польські добровольці і військові, які хотіли воювати за Україну, розуміючи, наскільки важливим є боротьба України проти Росії для безпеки Польщі, що це є гарантія безпеки Польщі, якщо Україна є незалежною вільною державою і російські війська стоять далі на схід від Польщі, то вони вже прибули в Україну, вони воюють в Україні і допомагають Україні. Але то, що Польща може зробити справді в рамках цієї коаліції е, рішучих чи менш рішучих, як я зараз називаю їх, тому що рішучості не дуже видно, то те Польща, що може справді зробити в інтересах і своєї держави, і України, і цілої Європи, це створити систему протиповітряної оборони разом з Україною і е, забезпечити також надійну поставки допомоги, військової допомоги Україні, яка надходить до України через Польщу. І це буде її завдання в рамках е, е, Альянсу, в рамках цієї коаліції підтримки України і е, в інтересах також самої Польщі, про що говорить і президент, і уряд Польщі.
Так, звісно, ми були б цій підтримці дуже раді і спільному протиповітряному такому простору, скажімо так, протиповітряній обороні. Але знаєте, що мене сьогодні так здивувало? Ну, може, і здивувало, те, що росіяни, звісно ж, звинуватили українців, що це ми, мовляв, винуваті, через нас шахеди залетіли на польську територію. Білоруси одразу вийшли із цілим зверненням, що вони, мовляв, попередили Польщу і країни Балтії про те, що на них летять шахеди. Одразу виправдались, що то, ну, вони не мають до цього ніякого відношення. І от з'явилася так інформація, така статистика сьогодні, от буквально там півгодини тому, що більшість поляків вважають Україну винною у польоті дронів на територію Польщі. тридцять вісім відсотків коментаторів у е, польських соціальних мережах це пишуть. Або ж це все-таки спрацювала російська пропаганда. Як ви думаєте, чи дійсно так багато поляків, які можуть повірити в те, що Україна винувата у цих російських атаках?
Ну, це, звичайно, Є вплив російської пропаганди, але є достатньо багато е, польських е, е, експертів, політиків, які є під впливом цієї російської пропаганди і які вважають, що е, в, в тому, що Польща є загрозою, що національні інтереси чи безпека Польщі є під загрозою, це є результат того, що далі триває війна, яку е, ну, забувають про те, що розпочала Росія. І, звичайно, такі голоси, напевно, будуть е, звучати, але я сподіваюся, що вони не матимуть впливу на е, прийняття рішень, перш за все рішень, які стосуються е, національної безпеки і оборони Польщі, які приймаються, перш за все, урядом Польщі у співпраці з Бюром національної безпеки і президентом Польщі. І, е, звичайно, Росія буде розігрувати цю карту. Е, звичайно, в Польщі є сили, які е, крайні праві, які будуть її в Польщі мусувати. І, але ми не повинні бути закладник, за, за, закладниками цієї, цієї політики, цієї пропаганди. Е, на жаль, е, ця антиукраїнська істерія, яка розпочалася під час виборчої кампанії в Польщі, президентської виборчої кампанії, вона далі продовжується. І її треба якомога швидше призупинити, бо це йде на шкоду не тільки е, Україні, не тільки, але також і на шкоду Польщі і українсько-польській е, співпраці. Тому е, е, мене також це вражає, що такі голоси взагалі звучать в Польщі, хоча Польща прекрасно знає е, свою історію, і поляки добре знають свою історію, що винуватцем всіх бід в Польщі була Росія, і, і тих поділів Польщі, і окупації Польщі, і вбивства польських офіцерів, а не, а не Україна. І тому е, я думаю, що лише е, на практиці і конкретними розмовами, переговорами у співпраці разом з нашими західними партнерами ми, можна буде Польщу переконати в тому, щоб створити досить серйозний фундамент для реалізації абсолютно дуже важливого е, е, правила, яке відоме в Польщі і в Україні. Без вільної України неможлива вільна і незалежна Польща, так само, як без вільної і незалежної Польщі неможлива вільна і незалежна Україна. І лише в союзі і в солідарності ми можемо протистояти російській агресії.
Абсолютно з вами погоджуюся. Сподіваємось на дійсно рішучу реакцію НАТО і очікуємо на реакцію Сполучених Штатів і особливо Дональда Трампа. Дуже дякую вам за цю розмову, що знайшли час.
Дякую вам.
Нагадую, що сьогодні говорили із дипломатом, колишнім послом України у Польщі та екс-міністром закордонних справ Андрієм Дещицею. Дуже вам дякую.
Дякую.